Дітки, вітаю вас! Сьогодні я вас запрошую до країни Звуколандії. В ній живуть маленькі, незвичайні, дивовижні гноми-звуки, голосні та приголосні. Кожний займається з них своєю справою, голосні співають, приголосні складають вірші. І все було б добре, якби вони одного разу не посварились. А посварились вони тому, що кожний із них вирішив, що він головний, і його потрібно в слові виділяти голосом. Так з'явилося питання про наголос. А що ж таке наголос? Наголос – це коли ми чуємо в слові один або більше голосних звуків, а виділяємо голосом тільки один звук. Наприклад, у слові сир, ліс, зуб один голосний звук. Тому він називається, тому він і буде наголошений, тобто головний у слові. А в таких словах, як машина, собака, ручка, декілька голосних звуків. Але ми виділяємо голосом тільки один звук, і він буде називатися наголошений. Саме наголос нам підказує, який звук в слові буде головним, наголошеним. Як же його визначити, наголос? Просто потрібно промовити слово так. Наприклад, стебло, протягнути звук. Який звук ми почуємо голосніше, довше, той і буде наголошеним. Або слово квітка. Куди падає наголос? Так, на звук І. А зараз давайте ми з вами разом спробуємо визначити наголошений звук у слові. Дітки, а зараз давайте ми з вами разом визначимо наголос у словах. Повторюйте разом зі мною слова. Піон. Тут два голосних звука, але наголос падає на другий звук І. Дальше. Тюльпан. Тут теж декілька голосних звуків, але наголос падає на який звук? Тюльпан. На звук А, який ми довше кажемо. Проліски. Декілька звуків, і звук наголос падає на звук пролісок, який так, О, мак. Тут один голосний звук, і дуже легко визначити наголос. Він падає на звук А. Далі Гладіолус. Тут багато звуків голосних. Наголос падає таки на один звук. Гладіо на О. Гадаю, ви впорались. Переглянете відео та потренуєтесь визначати наголос. Наголос дуже важливий в слові, тому що він може змінити зміст слова. Наприклад, є таке слово замок. Ви всі знаєте, що це таке. Наголос тут падає на звук А, ой, на звук О, замок. А якщо ми наголос поставимо на другий звук А, то в нас вийде інше слово замок. Це будиночок, в якому живуть принцеси. Ви це теж знаєте. Отже, ми з вами визначили, що наголос в слові дуже важливий. На побачення, на все добре, зустрінемось з вами на наступному занятті.